Дорогі друзі, двадцять третього серпня довільний спомин святої Рози з Ліми, захисниці в сімейних сварках. Ізабелла Флорес де Оліва народилась тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року в Лімі, столиці Перу, в родині, що походила з Іспанії. За ніжний колір обличчя рідні називали дівчинку Розою, і таке ім'я дали їй у миропомазанні. Роза рано приступила до першого причастя, яке вділив місцевий єпископ святий Турибій. Від батьків взяла глибоку побожність. Ще зовсім маленькою вирізнялася вірою, прагненням до молитви і жертовністю. П'ять років склала обіт чистоти. Господь обдарував її благодаттю видінь. Дівчинка бачила Діву Марію з дитятком на руках і почула його слова: «Розо, будеш моєю нареченою». І відтоді ще глибше полюбила маленького Ісуса. В підлітковому віці Роза виявила сталість характеру, відмовляючи кандидатам на її руку і серце. Через це пережила чимало конфліктів з рідними, особливо з матір'ю, яка намагалася змусити доньку до подружнього життя. В двадцять років вступила в третій домініканський орден, але надалі мешкала з батьками у маленькому приміщенні біля сімейного дому. Жила аскетично, багато постувала і умертвляла тіло, палко молилася, допомагала нужденним, зокрема рабам. За помічницю на дорозі до святості взяла святу Катерину Сієнську. Довгі п'ятнадцять років тривала в духовному мороку, переживала напади сатани, самотність, покинутість, постійне нерозуміння і наклепи оточення. За витривалістю молитві і аскезі під час знеохочення отримала дар споглядання і містичного єднання з Христом, довірливого спілкування зі своїм ангелом і частих об'явлень Богородиці з немовлям, яке навіть брала на руки. Біля могили Рози з Ліми відбулося багато чудес. Канонізована тисяча шістсот сімдесят першого року. Зображають святу в домініканському вбранні. Атрибути – це дитятко Ісус, терновий або трояндовий вінок, троянди і розп'яття. Покровителька Америки, Філіппін, садівників, флористів, захисниця в сімейних сварках. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.